Друга поспіль нічия для Прикарпаття. На старті весняної частини сезону підопічні Олега Рипана не зуміли переграти на виїзді головного аутсайдера чемпіонату «Гірник Спорт». Саме тому в домашній зустрічі проти Скорука колектив з Івано-Франківська прагнув взяти реванш та здобути таку потрібну перемогу. У першому таймі на стадіоні «Рух» точилася рівна боротьба в основному в центрі поля. Тож до ударів по воротам доходило рідко. Як підсумок, на перерву команди пішли без забитих голів. На початку другого тайму після швидкої атаки Сондей прострілив з флангу, а Барчук в один дотик пробив у кут – один нуль. Утім, втримати перевагу господарі не змогли. З меж штрафної потужно пробив капітан Скорука Перебора – один один. Варто зазначити, що другий тайм командам довелося грати за сильної зливи, тож вирвати перемогу ніхто із суперників не зміг.
Получилась хороша бойова ігра. Ну, то, що ми зіграли в нічю, хотілося більшого. По першому таймі ми чуть, другий тайм, в другому таймі ми почали грати такий хороший футбол, оживилось, зіграли в нічю. Погода, може, повлияла. Дві команди боролись, не хотіли ні, ні одна, ні друга команда уступати друг другу. Так що закономірно. Хотілося більшого, але не вийшло.
У інших матчах другого туру групи вибування першої ліги Буковина з рахунком три один переграла Чернігів, а Полтава на виїзді перемогла Маріуполь два чотири. Натомість Діназ мінімально переграв Гірник Спорт. У третьому турі підопічні Олега Рипана зіграють на виїзді проти Полтави. Зустріч заплановано на суботу двадцять другого квітня. З жіночими баскетбольними збірними три на три працюватимуть лише представники Франківська. Минулого тижня відбувся виконком Федерації баскетболу України, на якому було затверджено тренерів національних та молодіжних збірних України з баскетболу три на три. Зокрема, з національною жіночою збірною та збірною Ю двадцять три буде працювати Юрій Процюк, який в нинішньому сезоні привів команду Франківськ Прикарпаття до чемпіонства у жіночій суперлізі. Цікаво, що саме клуб з Івано-Франківська стане базовим для збірних три на три.
Дівчата нашого клубу представлятимуть цього року Україну і в світовій серії, в світовій лізі. Це найвища така ліга, де зібрані самі сильніші команди. Скажу, що ця ліга більш котирується в світі три на три, чим навіть і чемпіонат світу. Вона приносить більше рейтингових очок, чим навіть чемпіонат світу. Тому це певна відповідальність. Тепер ми вже не тільки за місто IvanoFrankivsk, а за нашу країну. Ми представлятимемо Україну у світовій серії, тому потрібно відповідно готуватись до цих змагань.
Повинні дівчата і тренера, як ми, ми повинні розуміти, що ми повинні гідно представити Україну.
Нагадаємо, Юрій Процюк був тренером жіночої збірної три на три з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки. За цей час вигравши срібло та бронзу чемпіонатів світу, а також срібло європейських ігор дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі він працював зі студентською збірною України з баскетболу три на три і в дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках виграв чемпіонат Європи, а у дві тисячі вісімнадцятому став другим на чемпіонаті світу.
Це кар'єра, яка, ну, скажімо, була в мене тренером національної збірної, я рахую, що доволі успішна. І ми показували результат, і зараз десь так доля складається, що повторюється ситуація, бо знову ж європейські ігри, на цей раз треті в Кракові. Це основні старти цього сезону, де ми представлятимемо Україну, так скажемо, на такій олімпіаді для європейських країн, якими є європейські ігри. Представники нашого клубу, нашої області представлятимуть Україну, і ми повинні налаштуватись і на ці змагання, і, ну, як то кажуть, виступити добре, тому що бачу відношення дівчат, всі вони прагнуть, всі вони прагнуть доказати, що Україна є все ж таки баскетбольною країною, і з нами повинні рахуватися, ну, всі гранти, які там є баскетболу, всі сильні збірні.
Додамо, що помічник головного тренера Франківськ Прикарпаття Дмитро Неволін відтепер тренуватиме збірні України Ю двадцять один та Ю вісімнадцять, а гравчиня клубу Ольга Алєксєйчик очолила збірну України Ю сімнадцять. тринадцятого квітня в Івано-Франківську відбувся незвичний матч. На майданчику манежу коледжу фізичного виховання провели дружній поєдинок з волейболу між двома професійними командами, що входять до структури спортивного клубу «Прикарпаття», учасника чоловічої баскетбольної суперліги «Прикарпаття Говерла ка еф ве» та учасниць першої волейбольної ліги України «Олімпії ДЮСШ два». Баскетболісти проявили себе як цілком вправні волейболісти. Щоправда, клас суперниць таки дався взнаки. Хоча говерляни моментами відмінно діяли не тільки на блоках, а й на подачах та розіграшах. За підсумками двох ігрових партій перемогу очікувано здобули волейболістки Олімпії з однаковим рахунком двадцять один тринадцять. Попри це, хлопці по-джентльменськи віддячили дівчатам за участь у товариській зустрічі з солодкими презентами.
Звичайно, що цікаво, тому що команда «Говерла» – це безпосередньо мої друзі, я багато років їх знаю. І інтересно було подивитися на них, як на гравців-волейболістів. Ну, скажімо так, було весело. <laughs> Спортсмен є спортсмен, в нього не забереш Навичків фізичних і технічних, тому, в принципі, непогано.
А після відбулися ще й одразу два цікаві конкурси. Гравці Говерли визначали найвправнішого з волейбольних подач, а гравчині Олімпії – найвлучнішу з лінії трьохочкових кидків. Переможцями забав стали Костянтин Пунда та Олександра Шородок.
Все дуже сподобалось. Е, Ми насправді не очікували, що ну, у нас після сезону буде таке, так сказати, е, з- ну, змагання, міні-змагання е, по, волей, по волейболу. То що ну, в моєму опиті ще не було, типу, що я займаюся баскетболом, а тут тренування по волейболу. Ну, нам все дуже сподобалось, е, пограли.
На завершення була традиційна спільна світлина, а також плани провести матч-відповідь вже у форматі баскетбольному.
Я дуже люблю баскетбол і впевнена, що ми їх обіграємо. <laughs>
Ураган прагне реваншу. У суботу, двадцять другого квітня, у манежі коледжу фізичного виховання відбудеться другий матч чвертьфінального раунду ВІБЕТ Екстраліги. Зокрема, івано-франківські дракони налаштовані щонайменше зрівняти рахунок у серії проти роменського рятувальника, який тиждень тому сенсаційно переграв підопічних Максима Павленка на власному майданчику. Без сумніву, Ураган, як один з головних претендентів на чемпіонство, зробив висновки з такого старту плей-офф.
Ми маємо кардинально все переглянути, кожен, починаючи з тренерського штабу, починаємо з себе завжди. Щоб в Івано-Франківську, віримо, що це буде два матчі, ми вийдемо зовсім іншою командою, зовсім іншим налаштуванням і, звісно, будемо тим ураганом, який ставить перед собою високі задачі і готовий їх вирішувати.
Щодо інших протистоянь однієї четвертої фіналу, то Хіт після перемоги у Хмельницькому сім два проведе другий матч серії у Києві, а Енергія після виїзного розгрому Харкова сім три зіграє у Львові. Ще в одній парі визначить сильнішого Кардинал та Класт. Після важкої перемоги команди з Рівного серія переїжджає до столиці. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.